Просила його дати нам шанс на її спасіння. На мить з'являється голова ящура. Тисячі років спостерігала за невіглаством. Тяжко від війн, від низьковібраційних людей. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолії. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Добрий день! На днях молилася і відчула, як нашій планеті Земля дуже важко. На жаль, більшість людей не розуміє, що матінка Земля жива і у неї є свідомість. Їй тяжко від війн, від низьковібраційних людей. Як їй тяжко, відчула всією душею і аж заплакала. Помолилась, сказала, що я і взагалі ми її любимо. Такого емейла я отримала минулого тижня від глядачки нашого каналу Світлячка Юлії. Юлія звертає увагу на те, над чим більшість населення Землі не задумується. Усі зміни на планеті створені людською свідомістю. Наша планета страждає не лише від війн. Вона страждає від кожного найменшого побутового, сімейного та іншого емоційного непорозуміння між людьми. Небагато з вас задумується над тим, що будь-який конфлікт, навіть, здавалося б, виховний крик мами на дитину, вихлюпує у зовнішній простір гігантські хвилі низьких вібрацій, які множаться, накладаючись одна на одну і трансформуються у низькі вібрації колективного несвідомого. Небагато задумуються над тим, що брехня світових релігій, урядів, країн щодо людства не може тривати вічно. Через війни і катаклізми земля очищається від накопиченого на ній людьми негативу. Це її необхідність. Як говорить духовна суть Крайон, Гайя тисячі років спостерігала за невіглаством, невдячністю та несправедливістю. Вона знає тисячі людських доль, які пройшли під лжезнаннями та лжерелігіями. І не існує нічого несправедливого в тому, що зараз відбувається. Несправедливим був світ ілюзій, у якому ми жили раніше, світ без Бога.
Щовечора в моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» ми проводимо духовні практики задля перемоги України та очищення планети. Ділюся з вами двома власними видіннями, отриманими у різні дати у медитації «Світловий захист Землі». Власним видінням ділиться також особлива світлячок спільноти Амадея. На оглядовий майданчик над землею ескалатором нас підіймається дванадцятеро. Ми всі у накидках із капюшонами на головах. В руках у нас луки із стрілами фіолетового полум'я. Випускаємо стріли на планету, над поверхнею якої сіється чорний дим. Коли фіолетове полум'я поглинає цей дим, у ньому на мить з'являється голова ящура. Ми підіймаємося у повітрі і летимо у простір над землею. Зазираємо усередину неї і бачимо, звідки виходив той чорний дим. Далі підіймаємося на рівень безумовної любові Творця і допомагаємо йому встановити над планетою прозору захисну сферу його біло-перламутрових енергій. Таке видіння я, Luce-Casar, у медитації «Світловий захист Землі» побачила одинадцятого жовтня. Прослідковуючи хронологію, хронологію власних видінь на тему очищення і захисту планети, зауважила, зауважила неперіодичні збиваючі з ніг буревії на майданчику над землею. Видіння із буревієм у мене було восьмого вересня, а тринадцятого жовтня його причиною став велетенський дракон. Побачила над планетою гігантського гірчичного кольору дракона. Той дракон летів просто на мене, і ураганний вітер дув від нього. Поки думала, як його знешкодити, у моїх руках з'явилася рушниця, і я вистрілила в нього фіолетовим полум'ям. Дракон зник, вітер стих, а я знесилено опустилася на долівку майданчика. До мене підійшов владика Сен-Жермен. Я сказала йому, як важко працювати наодинці, а також у невеликому складі. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення. Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Далі власне видіння, отримане шістнадцятого серпня у медитації «Світловий захист Землі», згадує світлячок Амадея.
Спочатку я сиділа на кладці на березі озера у позі лотоса, медитувала, а потім пірнула у воду і попливла до іншого берега. Моє волосся світилось жовтим кольором. Коли я вийшла з води, то переливалась кольорами райдуги, а потім піднялась сходами до рожевої хмаринки, сіла в ліфт і опинилась на оглядовому майданчику. Там зустріла Сен-Жермена. На майданчику все було світло-бускове, всі ходили спокійно і виконували свою роботу, очищали планету. Вона теж була світло-бусковою. На рівні біло-перламутрових енергій Творець над планетою крутив ручку ручної кавомолки. Мене це насторожило, і я попросила, щоб він створив захисну сферу. А він відкрив шухляду в планеті і витрусив зсередини щось перемелене, як каву, і вкинув порожню планету, яка вже була схожа на барабан, в свою торбу. Я ще і ще просила його захистити планету та дати нам шанс на її спасіння. Через певний час він дістав з торби той барабан, крутнув його, і він почав обертатись вісімкою навколо своєї осі і перетворився на планету. Творець її огорнув сферою світла. Дякую тобі, Творець.